Останній сюжет на сьогодні. Закат. Закат, сідає сонце прямо в море. І це я знімаю море з входа в кар'єр. От тут починається головна гора Петріна за цим кар'єром. От. Я тут стою на камінці і знімаю. І знімаю цю красу, цю скелю красиву. От. І знімаю захід сонця. Воно вже наполовину зайшло, а осталося зовсім мало. Захід сонця. <laughs> День закінчується. Сьогодні тільки от я забувся, двадцять дев'яте чи тридцяте вже вересня. Останній день вересня чи передостанній. Сонечко, прощавай. Ми любимо тебе і чекаємо завтра. Сонечко, ой! Пішло сонечко спать. А нам ще дарує красу свою. Свою красу. Свою красу. Так. До завтра.